Вітаю вас в курсі "Твої фізичні відкриття". Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал першого уроку 3 та 4 частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Фізичні явища – це явища природи, які описують за допомогою фізичних законів. Друге. Виділяють такі фізичні явища: механічні, світлові, звукові, теплові, електромагнітні тощо. Третє. Чисті речовини утворені частинками, атомами, молекулами або йонами однієї речовини, суміші частинками декількох речовин. Четверте. Речовини, які містяться в суміші, називаються її компонентами. П'яте. Чисті речовини характеризуються постійними фізичними властивостями. І шосте. Кожна речовина в суміші зберігає свої властивості. Виконаємо третє завдання. Переглянемо відеофрагмент про відомого науковця Антуана Лорана Лавуазьє та виконаємо запропоновані завдання. Тож увага на екран.
Антуан Лоран Лавуазьє, геніальний французький науковець, народився 26 серпня 1743 року в родині відомого паризького адвоката. Початкову освіту він здобув у найкращій школі столиці, а потім, продовжуючи сімейну традицію, вступив на факультет права. Але юриспруденція не давала достатньо їжі для його допитливого розуму, й увагу науковця почали привертати природничі науки. Не припиняючи займатися правом, Лавуазьє вивчає математику, астрономію, ботаніку, хімію й мінералогію. Разом зі своїм учителем і другом, відомим мінералогом Гетаром, він об'їздив усю Францію і склав карту мінералів. Наукові праці Лавуазьє були помічені й оцінені належним чином. У 25 років йому було присвоєно молодше наукове звання ад'юнкта при Академії наук, а через 4 роки він став її повноправним членом. За кілька років Лавуазьє отримав посаду директора управління порохів і селітр. Тут же розміщувалася хімічна лабораторія, створена власним коштом. Згодом ця лабораторія стала одним з головних наукових центрів Парижа.
За життя Лавуазьє дотримувався залізного режиму. Він займався наукою 6 годин на добу, а решту часу присвячував справам в академії. Але один день на тиждень він повністю займався дослідженнями. Науковець разом зі своїми співробітниками проводили експерименти, вступали в запеклі наукові суперечки та обговорювали відкриття. Лавуазьє зі своїми однодумцями активно займалися вивченням процесу горіння. У результаті численних експериментів їм удалося довести, що під час горіння речовина об'єднується з оксигеном. Раніше вважали, що горіння – це процес, у результаті якого тіло розкладається і виділяється флогістон – невагома речовина. Запропоноване Лавуазьє вчення про процес окислення, тобто об'єднання з оксигеном, стало першою науковою теорією в хімії. Ця теорія пояснювала не тільки горіння, а й інші процеси, що відбуваються навколо нас – дихання, бродіння, тління. Але Лавуазьє не збирався зупинятися на досягнутому. Він придбав кілька маєтків і розпочав агрономічні дослідження. Через кілька років його землі перетворилися на квітучий сад.
Виконаємо запропоновані завдання. Обведемо на політичній карті Європи кордони країни, у якій народився Антуан Лавуазьє. А також підпишемо на карті столицю цієї країни, на якому континенті вона розташована, визначимо, і також визначимо, які країни межують з батьківщиною Лавуазьє. Тож перейдемо до карти. З відеофрагмента ми дізналися, що батьківщиною Лавуазьє є Франція. Столицею Франції є Париж. З Францією межують такі країни: Іспанія, Італія, Швейцарія, Бельгія, Німеччина. Тож перейдемо до нашого завдання і запишемо цю інформацію. Тож запишемо відповіді до наших завдань. Столицею Франції є Париж, і континент, на який розміщена Франція, є Євразія. З Францією межують такі країни: Іспанія, Італія, Швейцарія, Німеччина, Люксембург, Бельгія. Переходимо до четвертого завдання. В четвертому завданні ми дамо відповіді на питання конкурсу «Найрозумніший». Перше питання. Визнач кількість протонів, електронів та нейтронів в атомі сульфуру, послуговуючись періодичною системою хімічних елементів. Перейдемо до періодичної системи. Визначимо сульфур у періодичній системі. Як бачимо, сульфур у нас має порядковий номер 16, що вказує на кількість протонів у ядрі. Відповідно, так як це у нас є електрично нейтральний атом, з цього ми можемо зробити висновок, що електронів у сульфуру також 16.
Враховуючи відносну атомну масу, яка становить 32, і враховуючи порядковий номер, різниця цих чисел дасть нам відповідну кількість нейтронів. В цьому випадку ми маємо також число 16. Тому переходимо до завдання і запишемо відповідно правильну відповідь. Тож відповіддю на перше питання буде протонів 16, електронів 16, а нейтрони визначаються як різниця масового числа і зарядового, тобто 32 мінус 16 дає нам 16. Друге питання. Укажи місце силіцію в періодичній системі хімічних елементів. Знову ж таки переходимо до періодичної системи і визначимо відповідно групу і період, в якому знаходиться силіцій. Переходимо до таблиці. Тож визначимо силіцій в періодичній системі і визначимо для нього період і групу. Відповідно, бачимо, що період у нас третій і група у нас четверта. Тому переходимо до нашого завдання і запишемо відповідь. Тож відповіддю на друге питання буде група у нас четверта, а період третій. Третє питання. Яка частинка утвориться, якщо атом флуору приєднає електрон? Якщо електрично нейтральний атом флуору приєднає електрон, то утвориться негативний йон – аніон. В четвертому завданні нам необхідно вписати відповідно пропущені слова і отримати відповідне речення. Прості речовини складаються з атомів одного елемента, а складні з атомів декількох елементів. П'яте завдання – установи послідовність дій, які потрібно буде виконати, щоб розділити суміш цукру і тирси. Є у нас 5 варіантів А, Б, В, Г, Д. Відповідно, під кожною буквою знаходиться якась дія, і нам необхідно розставити їх по черговості. Першою дією ми повинні будемо поставити дію під буквою А, додати до суміші воду. Другою дією буде Г, перемішати воду з сумішю. Далі третім буде В, скласти паперовий фільтр і помістити його в лійку. Четвертим буде варіант Д, обережно вилити воду із сумішю в лійку. І останнім буде відфільтрувати дерев'яну тирсу. І останнє шосте завдання – визнач речовину за наведеним нижче описом. Великий кристал цієї речовини прозорий, як скло, але крихкий. Його легко подрібнити на маленькі білі шматочки. Це легкоплавка речовина, не дуже тверда, її легко подряпати будь-яким металом. Речовина не має смаку та запаху, повністю розчинюється у воді, не утворюючи суміші з водою. Відповідно, дана речовина є не що інше, як водяний лід. Переходимо до шостого завдання, в якому нам пропонують здійснити наукове дослідження з теми хімічні явища відповідно до етапів наукового пізнання. Переглянемо відеофрагмент та виконаємо перший етап нашого дослідження.
У ході досліду розчинник і розчинена речовина залишаються самими собою, а в результаті хімічної реакції утворюються нові речовини. Можливо, піна, що ми бачимо, утворюється внаслідок виділення якогось газу. Проведемо дослід. У повітряну кульку насиплемо харчову соду. У порожню пляшку наллємо оцту. Натягнемо кульку на пляшку. При цьому сода висиплеться в пляшку. Кулька починає надуватися, що свідчить про утворення газу. Хімічна реакція – це явище, під час якого одні речовини перетворюються на інші. Молекули речовин, які вступають у хімічну реакцію, руйнуються, а на їхньому місці утворюються нові молекули. Під час хімічних реакцій не відбувається утворення нових хімічних елементів. Виділення газу й утворення піни є лише одним із багатьох можливих процесів, що супроводжують хімічні реакції. Іншими характерними ознаками хімічних реакцій є випадання осаду, зміна кольору і навіть помітне підвищення температури.
Виконуємо перший етап нашого дослідження, сформулюємо факти та поставимо запитання. При утворенні розчину речовини залишаються самими собою. При змішуванні оцту та соди утворюється піна. Запитання. Чому утворюється піна при змішуванні оцту та соди? Переглянемо відеофрагмент та виконаємо другий етап нашого дослідження. Увага на екран.
У ході досліду розчинник і розчинена речовина залишаються самими собою, а в результаті хімічної реакції утворюються нові речовини. Можливо, піна, що ми бачимо, утворюється внаслідок виділення якогось газу. Проведемо дослід. У повітряну кульку насиплемо харчову соду. У порожню пляшку наллємо оцту.
Натягнемо кульку на пляшку. При цьому сода висиплеться в пляшку. Кулька починає надуватися, що свідчить про утворення газу.
Виконаємо другий етап нашого дослідження, сформулюємо наявну теорію та власну гіпотезу. Наявна теорія. В результаті хімічної реакції утворюються нові речовини. Власна гіпотеза. Якщо в результаті хімічної реакції утворюється нова речовина, то її виділення можна зафіксувати. Переглянемо відеофрагмент та виконаємо третій етап нашого дослідження.
Хімічна реакція – це явище, під час якого одні речовини перетворюються на інші. Молекули речовин, які вступають у хімічну реакцію, руйнуються, а на їхньому місці утворюються нові молекули. Під час хімічних реакцій не відбувається утворення нових хімічних елементів. Виділення газу й утворення піни є лише одним із багатьох можливих процесів, що супроводжують хімічні реакції. Іншими характерними ознаками хімічних реакцій є випадання осаду, зміна кольору і навіть помітне підвищення температури.
Тож на основі переглянутого відеофрагменту ми можемо зробити висновок, що гіпотезу підтверджено на основі проведеного експерименту при змішуванні оцту та соди. При цьому змішуванні виділяється газ, яким заповнюється кулька. Виконаємо четвертий етап нашого дослідження, сформулюємо основні положення власної теорії дослідження хімічних перетворень. В результаті хімічної реакції утворюються нові речовини і не утворюються нові хімічні елементи. Хімічна реакція може супроводжуватись виділенням піни, випадінням осаду, зміною забарвлення та підвищенням температури. Переглянемо відеофрагмент та порівняємо результати власного дослідження із результатами дослідників.
Проведемо два експерименти. Тобі відомо, що кухонна харчова сіль добре розчиняється у воді. Якщо у воду додати сіль і добре перемішати, то ми отримаємо однорідний прозорий розчин. Кристалів солі зовсім не видно і здається, що вони зникли. Проте це не так. Якщо повністю випарити воду, то на стінках випарної чашки залишиться тільки чиста сіль, яку можна використовувати для нових дослідів.
Якщо змішати харчову соду і оцет, то почнеться бурхлива реакція з виділенням піни. Після її завершення розділити отриману речовину на початкові компоненти оцет і соду неможливо. Подібні реакції науковці називають хімічними. Під час першого досліду розчинник і розчинена речовина залишаються незмінними, а в результаті другого утворюються нові речовини. Молекули речовин, які вступають у хімічну реакцію, руйнуються, а натомість утворюються нові молекули. Під час хімічних реакцій нові хімічні елементи не утворюються. Виділення газу й утворення піни є лише одним з багатьох можливих процесів, що супроводжують хімічні реакції. Іншими характерними ознаками хімічних реакцій є випадання осаду і зміна кольору, а також підвищення температури речовин.
Переходимо до сьомого завдання. Переглянемо відеофрагмент ознаки хімічної реакції та наведемо приклади зовнішніх проявів хімічної реакції. Увага на екран.
Вихідні речовини, що вступають у хімічну реакцію, називають реагентами. Нові речовини, які утворюються під час реакції, називають продуктами реакції. У результаті хімічної реакції атоми одних хімічних елементів не перетворюються на атоми інших хімічних елементів. Атоми, які входять до складу молекул речовин, що вступають у хімічну реакцію, лише перегруповуються й утворюють молекули нових речовин. Ти вже знаєш, що атоми та молекули настільки малі, що їх не можна побачити неозброєним оком. Тоді як науковці дізнаються, що відбулася хімічна реакція? Зазвичай хімічні перетворення супроводжуються певними ознаками. У ході хімічних реакцій, наприклад, виділяється газ або випадає осад. Нерідко хімічні реакції супроводжуються зміною кольорів вихідних речовин. Горіння – це також хімічна реакція, під час якої виділяються світло і тепло. Якщо в засіб для очищення труб додати трохи алюмінію, з якого виготовлена звичайна фольга, то одним із продуктів реакції буде газ – водень.
Саме він і надуває повітряну кульку. Часто хімічні реакції супроводжуються зміною кольорів вихідних речовин. Горіння – це також хімічна реакція, яка супроводжується виділенням світла й тепла. Ось іще приклад хімічної реакції. А можуть відбуватися й справжні дива. Подивіться, що станеться, якщо підпалити сухе пальне й покласти в полум'я ліки під назвою глюконат кальцію. Цю реакцію називають фараоновим змієм. Ви вже здогадалися чому?
Тож на основі переглянутого відеофрагменту запишемо зовнішні прояви хімічних реакцій. До зовнішніх проявів хімічних реакцій відноситься виділення піни, виділення газу, виділення світла й тепла, випадіння осаду, зміна забарвлення. Переходимо до восьмого завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». Перше. Хімічними називаються явища, під час яких одні речовини перетворюються на інші. Утворені речовини мають інший склад та нові властивості. Друге. Хімічні явища також називаються хімічними реакціями.
Третє. Під час хімічних реакцій атоми залишаються незмінними, вони тільки перегруповуються. Четверте. Ознаки хімічної реакції. Зміна забарвлення, запаху, смаку, випадання, розчинення осаду, виділення, поглинання теплоти, випромінювання світла, виділення газу. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер 1, сторінка 3-5, зошита номер 1, 3 та 4 частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.